Дубль первый.
Добрий день! В ефірі шоу KidsWill TV і з вами його ведуча Глуховська Варвара. Сьогодні ми поговоримо на тему, що хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні в нашій студії учні ліцею ЕКО номер 198. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
Сон, в моєму розумінні, це як інший простір.
Як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю?
Ні.
Чому ви так думаєте?
Тому що
Ну, да, я отвечу.
Говори так.
Повтори, пожалуйста.
Тому що сни не пов'язані з реальністю.
Скажіть, які сни вам сняться найчастіше?
Найчастіше сняться найрізноманітніші сни.
Як ви думаєте, чому?
Ну, мабуть, тому що людина просто відпочиває та не. Ну, коротше, не знаю.
Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон.
У мене не було ще такого сну.
Чи часто вам сняться кошмари?
Так.
Які саме у вас методи боротьби з ними?
Ніякі.
Скажіть, як ви розумієте вислів "віщий сон"?
Мабуть, це сон, який відбувається в реальності.
Можете пояснити?
Ні.
А ви вірите у те, що у сні може бути попередження про майбутні події?
Да, со мной это тоже было.
Чи доводилося вам колись передбачувати свої сни у майбутнє?
Ні.
Поділіться досвідом з ними, будь ласка. Скажіть, а ви вірите у тлумачення снів?
Так.
А доводилося вам користуватися допомогою сонників?
Бувало і таке.
Дякую вам за участь в нашому ток-шоу і за ваші незвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням.
Нема за що.
І я, його ведуча Глуховська Варвара. До зустрічі в наступних випусках.